До концерту вистави багато глядачів і не знали, що спочатку ці пісні були українськими, але нахабно вкрадені сусідньою державою агресором. На дійство при ватрі завітали люди похилого віку, волонтери, громадські організації батьків дітей з інвалідністю, ветеранська організація, люди, які активно допомагають ЗСУ. Для них це гарна нагода вийти в люди і відпочити хоч трохи у цей нелегкий час. Повернемо собі все своє і пісні, і території, переконані організатори вистави та всі, хто її побачив. Перед концертом вистави Приватрі до театру сходяться запрошені на дійство. Бачимо людей похилого віку, які молоді душею і вірять у перемогу України. Є тут і творчі люди, що підтримують Збройні сили України. Тож дійство з українськими піснями та українською душею те, що нині треба, аби відволіктись від турбот, хоч на трошки. Дуже Розумію, що такі концерти потрібні. Чого? Через те, що якщо там молодь буде, то зрозумію, які колись були письменні. А якщо старики, то згадають. Які вони слухали, пісні, які тоді були пісні. Ми, українці не до кінця знаємо свою історію. Вона від нас дуже гарно ховалася. І саме мистецький оцей напрямок, ці всі пісні, які, я сподіваюся, ми сьогодні багато почим, тому що ми теж виконуємо три речі, які теж були забрані росіянами. І це дуже важливо, щоб ми знали, щоб ми знали свою історію, свою культуру, ми знали і цінували те, що в нас в народі є. Ну, хочеться подякувати благодійному фонду Ігорі Палиці» за надану можливість, тому що наш, наші пенсіонери, учасники колективу, напевно, може, і не змогли, якби це був якийсь платний такий захід, а, а от, дякуючи такій можливості, от вони з радістю прийшли і, і ми переглянемо цей концерт вистави. Історія про боротьбу українців за своє території та пісні, і звісно, кохання без якого нікуди. Вистава зачарувала всіх присутніх. Показ концерту вистави був би неможливим без благодійників. Росія споконвіків намагалася украсти усе, що стосується української держави, адже у них немає такої величної історії і величної культури. Вони крали наші історичні факти. Вони крали нашу мову, вони крали нашу культуру, вони крали наші пісні. І сьогодні зараз вони намагаються украсти нашу територію. І звісно, нам важливо повертати це все, Допоки наші збройні сили України, сили оборони боронять нашу територію. Ми зараз повертаємо те, що було втрачено. І власне сьогоднішня вистава пісні, украдені Росією, це ті українські пісні, про які багато хто з людей навіть не здогадується, що їхня приналежність стосується. України і їхні коріння знаходяться саме на нашій країні. Фонд Герпалаця тільки разом організував дану виставу для тих громадських організацій, які з перших днів війни волонтерять, які допомагають нашим військовослужбовцям. Пісні викликали ностальгію, а в декого і здивування, що вони все ж українські від самого початку створення. Відвідувачі вистави радо ділились своїми емоціями від побаченого та почутого. Дуже сподобалося, вони дуже захвачені, дуже сижу і плачуть. Там в мене є такі, що служать діти. От, і вони дуже переживають, От, слухають ті пісні, і вони з таким болею, з таким сльози на очах і не стримуються того всього. Ну, я дуже дуже, е, як кажуть, захвачена тим, дуже подобається моїм ветеранам. Ой, що домари, та й нам усі оцениться. Що домари, та й на усі ожениться. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.